На вилиці двома великими і двома пальцями під куточки щелепи висовуємо вперед. Таким чином ми не рухаємо голову, а навпаки навіть її фіксуємо. Ось. І так можна. Ну, тут сама назва за себе говорить. Базова домедична допомога. Тобто навчити, охопити якомога більшу кількість людей, навчити передати їм от самі основні такі знання, як діяти в різних екстрених ситуаціях до того моменту, коли людина отримує саме кваліфіковану допомогу. Тобто до того, грубо кажучи, простими словами, до того моменту, поки приїде швидка допомога. Тобто базові, зрозумілі, якісь чіткі алгоритми, дії, що потрібно робити. Перше, друге, третє. У різних випадках там кровотечі, переломи, зупинка дихання, інфаркти, інсульти. Ось базові такі найпростіші, доступні.
Касу. Алло, мені дзвонять. Цю ручку ми тримаємо отак.
Ну так, до долони отак.
Так. Підгинаємо і натискаємо.
Грудної клітини і е, глибина натискання одна третина е, товщини грудної клітини. Частота два натискання за секунду. Два натискання в секунду, сто - сто двадцять натискань в хвилину.
Двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Угу. Угу. Да, алло.
Алло, доброго дня, швидка. В мене, в мене людина без свідомості і без дихання.
Да.
Володимирець, вулиця Миру, приміщення колегіуму, підвальне приміщення, там де спортзал.
Добре, все, їдемо, їдемо.
Починаємо реанімацію.
Добрий день. Чуєте? Не чуєте.
Не реагує, не відчуває.
Е, на сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. Не дихає.
Ну давай, з Танею розберемося. Таня дала тобі трохи перепочити, міняйтесь знову. От постійно фіксується голова. Обов'язково. Тобто ми не знаємо, скільки йому там місяців чи років, але голову фіксуємо. Е, тим більше, дивіться, як я це роблю. Ось двома пальцями, там, чи ну, як вам удобніше, біля його рота. Уже ребром долоні, туди само, от між лопатковий цей простір, п'ять ударів. Раз, два, три, чотири.
Свою ногу я ставлю між його ногами і дивіться, фіксую однією рукою його, а іншою нахиляю вперед, але я фіксую його. І тепер дивіться, ще нахиляю. От. І п'ять ударів у міжлопатковий простір тильною стороною долоні. Сильно б'ю. На початку, коли розпочалась війна, якби це так набагато частіше відбувалося, ми десь взагалі близько тисячі людей охопили, але такими простішими курсами. Ну, подібні вже навчання, восьмигодинний курс бі ел ес, то ну, декілька разів в місяць проводимо.
У Володимирці ви вперше, так?
Я вперше.
Да, і ми теж, ми вперше.
Ми, здається, вперше.
Ми
Запросила подружка, нового я знайшла тут нових друзів <laughs> і нового реально багато нових знань я знайшла, реально цікаво розповідали, реально по речам, нічого лишнього і не, як я не вважаю, що багато, просто багато тем.
Холодно.
Найбільше, як це робити, реанімацію навчилася.
Є.
Це круто.
При кровотечі і, ну, як ампутація, що жгут треба накладати, також що робити при інфаркті і інсульті, ну і реанімацію як робити.
Я зрозуміла, що незалежно від типу кровотечі, її треба зупиняти просто одним методом, і він дієвий. Потім також я навчилася правильно робити С Л Р, а також навчилася звільняти дихальні шляхи від посторонніх предметів.
Дуже задоволений тим, що знайшов час для цього. З урахунком того, що у нас в країні війна, це більш ніж потрібно зараз.
Мені найбільше сподобалось робити серцево-легеневу реанімацію підліткам, бо це було саме легше і саме цікавіше. А і найбільш, найбільш мене радує те, що тепер я зможу отримати вмілість П М Д. Ну, це дуже зараз потрібно, тому що в країні війна, це дуже потрібні навички. Ніколи не знаєш, що буде завтра. Можливо, воно тобі пригодиться завтра, можливо, ні. Але знати то все треба.
Організувати групу, набрати певну кількість людей, ну, скажімо так, від десяти, записатися, визначитись з часом, знайти приміщення, в якому це все можливо організувати. Ну, в принципі, ми самі вже своїм обладнанням приїжджаємо.